Така собі моя виноградна парикмахерська. Навожу такі собі я причесони для своїх рослин за допомогою сікатора. Тож всі короночки вже чеканяться. Які вище, які нижче. В общем, підганяю весь саженець. Тобто весь абсолютно. Вже я йому не даю рости. От, даю рости тільки верхнім пасинкам. От, як бачите, там 2, 3, можна і 4 залишити. Ой, хай собі ростуть. А коронку абсолютно всі рослинки отак от раз і прибираю. Вусики прибираю. І так вже по всьому. По всьому своєму виноградному розплідничку прохожуся і прибираю основну точку росту. Напомню, що всі точки росту прибирати не можна. Для того ми полишали тут пасинки. І ще раз кажу, лишаються тільки верхні пасинки, а то все нижнє я стараюся не жаліти. Якщо піде в ріст ще плотно, так, можуть бути і дощі, можуть бути і ще жара така сильна, то, як правило, можуть відкритися у нас ось ці ось такі, як бачите, верхні брунючки біля пасинка. Нижні запитували в мене, що якщо так зробив, то чи нижні не відкриються. Нижні не відкриються бруньки, от вони собі на місці тут як є. Як бачите, ось вже починають бруньки зріти потихеньку. Не на всіх, але вже замітно таке. То нижня брунька лишається в спокої. Одне, що може розпуститися, це верхня. Можуть такі шапки тут утворюватися, потім воно те все також буде все вирізатися. От. То отакі мої вечірні процедури. І зараз вже проходжу по всіх рослинках, і одна й та сама програма. Просто прибрати коронку і лишити пасинки. Вже незалежно там, великий він той виноград, невеликий, наприклад, як ось ці по 1,5 метра. От, десь і є і метровий, десь і є двохметровий. Наприклад, ось ці, от бачите, от які вже обрізані, от 2 метри. От. То звідси буде рости, і потім пасинки так же само буду підстригати.
Для чого? Якщо хтось цікавиться, от такий метод дозволяє виноградним молоденьким саджанцям дозрівати ще скоріше. Прибирається основна точка росту, і таким образом лози будуть скоріше достигати. От. Так воно потрібно зробити, і так, як бачите, і роблю. От. Пасинки, якщо якісь десь посередині також довгі відростають, то я їх прибираю, і щоб вони також особо мені не заважали. То ось таке відео, яке має назву "Чеканка виноградних коронок". Наголошую, це є саджанці. Це є шкілочка, в буграх посаджені черенки. Це є саджанці, це не кущі. Дехто питає, коли я кущі буду чеканити, дехто каже, я вже чеканю. Це вибір кожного. Я нікому нічого не раджу. Якщо ви хочете зараз чеканити кущі молоді, мається на увазі однорічки, робіть це. Але я вам скажу по своєму, так сказати, досвіду, що чим більша лоза йде вверх, верхи, тим буде отут сильніший корінець. Бо якщо лози маленькі, от нема сили росту, то й відносно потім і викопуєш, і бачиш слабке коріння. А коли лоза добре вверх виросла, то потім важко боротися з таким саджанцем. І те ж саме, та ж сама і програма є і на молодих кущиках. От, то я їм стараюся якомога надовше відтягнути цей процес щодо чеканки молодих кущів, для того, щоб вони якомога краще вкорінилися. Для того, щоб він дозрівав, я додаю в баковій суміші монофосфат калія і щотижневі обробітки. От, подекуди вже однорічки почали визрівати і без тих чеканок. От, і вже помічаю на кущиках, що відбувається процес дозрівання. От, хоча вони отримали тільки один заряд калію, то Вже є свої такі початкові результати. От. То однорічку я прочеканю вже в кінці цього місяця, а саджанець чеканю зараз. Така була моя інформація. З вами був Михайло Ігорович. До нових моїх відео на моєму каналі.